Ранок, 5 травня. У молодіжному просторі «Нота» школярі та студенти завершують підготовку до акції на підтримку людей з інвалідністю. Сьогодні, у Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, рівненська молодь організувала ходу у кріслах колісних та з тактильними тростинами. Маршрут від обласної бібліотеки для молоді до центру міста.
Як поворачувати наліво?
Анастасія Фурманець вперше спробувала пересуватись у кріслі колісному. Каже, тепер краще розуміє, з якими труднощами зіштовхуються люди з інвалідністю у Рівному.
Це дуже важко. На цьому кріслі мені натерло руку. А коли я пробувала на пандус піднятися, дуже-дуже важко було. Там великий був нахил. Спускатися то легко, але ти можеш не затормозити і кудись ще врізатися.
Спробував зав'язати очі і дійти до центру міста з тактильною тростиною 15-річний Богдан Солодуха.
Я думаю, що сам би я цього не зміг без своєї подруги. Це дуже важко насправді. І якби це місце мені було незнайоме, то може би я і впав навіть.
Ходу безбар'єрності організували, щоб привернути увагу влади та громадськості до питань захисту прав людей з інвалідністю. Долучився до акції й представник омбудсмана у Рівненській області Олександр Корнійчук. Він здолав маршрут, пересуваючись у кріслі колісному.
Насправді це непросто і, очевидно, а інклюзія і безбар'єрність – це повинно бути тією новою філософією, в якою маємо жити ми усі. Наш офіс омбудсмана зараз багато уваги приділяє. Ми здійснюємо моніторингові візити до різних органів влади, до різних установ, медичних, соціальних, для того, аби їхні приміщення сьогодні були максимально обладнані і відповідали всім державним будівельним нормам саме в частині інклюзії і безбар'єрності.
Зі слів директорки міського департаменту соціального захисту Олени Петрик, нині у Рівненській громаді понад 12 тисяч людей з інвалідністю. З них 435 пересуваються у кріслі колісному. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.